Добрий день, малята! Сьогодні я хочу запропонувати вам поїхати зі мною у подорож. А куди саме, сподіваюсь, ви вже здогадались. Так, ми поїдемо на ферму. А їхати ми будемо на автобусі. Сідайте зручненько на свої місця. А щоб не нудьгувати під час поїздки, давайте весело заспіваємо пісеньку.
Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо. Щітки по шибці ших-ших-ших, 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 щітки по шибці ших-ших-ших, ших-ших-ших. Водій сигналить біп-біп-біп, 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 водій сигналить біп-біп-біп, біп-біп-біп. Дверцята в автобусі гримають, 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 дверцята в автобусі гримають, бам-бам-бам. Малятко плаче, ве-ве-ве, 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 малятко плаче, ве-ве-ве, ве-ве-ве. Матуся каже ш-ш-ш, ш-ш-ш, ш-ш-ш. Матуся каже ш-ш-ш, ш-ш-ш. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса в автобуса крутяться, їдемо.
Ось ми і на фермі, а зустрічає нас господар. Хто знає, як називається його професія? Так, це фермер.
Добрий день, малята! Радий вас бачити. Ходімо, я покажу вам своє господарство. У нас на фермі живе багато тварин. Це свійські тварини. Свійськими ці тварини називаються, тому що вони живуть біля людей, які про них піклуються. Також свійські тварини приносять велику користь людині. Що сьогодні наші тваринки засумували, але я знаю, як підняти їм настрій. Їх треба покликати лагідно. Дітки, допоможете мені? Це корова. А лагідно? Так, корівка. Собака. А лагідно? Так, собачка.
Коза. А лагідно? Так, кізонька. Вівця. А лагідно? Так, овечка. Свиня. А лагідно? Так, свинка. Кіт. А лагідно? Так, котик. Це кінь. А лагідно? Так, коник. Погляньте, які тепер тваринки стали радісні. Дякую вам, дітки.
Малята, а давайте ми за допомогою таблиці складемо розповіді про цих тваринок. Нам треба назвати, хто це, чим вкрите тіло тваринки та якого кольору, які частини тіла має тварина, як розмовляє, що їсть, де живе, як називають дитинча цієї тварини та яку користь ця тварина приносить людям. Давайте разом складемо розповідь про корівку. Отже, це корова. Тіло корови вкрите шерстю коричневого кольору. Має чотири ноги з копитами, довгий хвостик, вушка та ріжки. Корова каже «му». Їсть корова траву та сіно. Живе корова у корівнику. Дитинча корови називають теля. Корова дає людям молоко. А тепер розкажемо про собачку. Це собака. Її тіло вкрите руденько-білою шерстю. Має чотири лапки, хвостик і два вушка. Собака каже «гав, гав». Собака любить їсти корм, м'ясо та гризти кістку. Живе собака у будці. Дитинча собаки називають цуценя. Для людини собака справжній друг та охоронець будинку. А це вівця. Тіло вівці вкрите білою шерстю. Вона має чотири ноги з копитцями, хвостик, вушка. Вівця каже «бе». Любить їсти травичку. Живе вівця у хліву. Дитинча вівці називають ягня. А людям вівця дає вовну, з якої роблять теплий одяг та ковдри.
Малята, спробуйте вдома разом з батьками скласти розповіді про інших свійських тваринок за цією таблицею.
Дякую, що завітали сьогодні до нас на ферму. Присилайте відео, де ви розповідаєте про свою улюблену свійську тваринку. До побачення, малята!